Всі звернення письмові щодо Будапештського формату і гарантій безпеки, це не тільки, не поправити, доповнити, не тільки парламент звертався, але й влада українська через Ем Зе Ес. Перший раз, я думаю, це був дві тисячі дев'ятий рік, можливо, і раніше, тільки скажу те, що я знаю, бо сам готував це за підписом президента у дві тисячі дев'ятому році перед парламентськими слуханнями п'ятнадцять років Будапештському меморандуму, були підготовлені листи п'яти країнам, отримані відповіді. Ці відповіді лежать в архіві Ем Зе Ес України. Якщо коротко, то країни підтверджують свої гарантії без-, гарантії безпеки. Які це гарантії? Це гарантії ядерної безпеки негативні. Те, що ви сказали. Те, що всі країни світу і так мають. Негативні гарантії, тобто не нападати на вас ядерною зброєю і не погрожувати.